Чумацька криниця починалася з того, що на фестивалі черговому Мельпомена Таврії була висаджена алея відомих людей, тих, які приїхали на цей фестиваль, і вона сьогодні є. Я був на ювілеї в Білорусі, в Мінську, в театрі білоруської драматургії. І там знав, що от Валерій Онисенко поставив виставу «Чайка» в себе на дачі. І от тоді народилася ідея запросити саме до нас на фестиваль цей проєкт і зіграти його в природних умовах. І тут з'явилася тоді сцена, оцей такий умовний глядний зал. І ми вирішили з Сергієм Павлюком, що в найближче майбутнє саме на цій сцені з'явиться вже наш проєкт.
Хороша сцена в лісі. Хороша. От що можна сказати, вона хороша. Білоруси нам допомогли її зробити і відкривали її чайкою Чехова. Я думаю, що це чеховська сцена, і вона буде процвітати, тому що це цікава форма, нова форма в плані Херсону, тому що вуличного театру як такого у нас немає, а це буде такий чітко вуличний театр, де глядач зможе і відпочити на свіжому повітрі, і подивитися шматок мистецтва.